У Харкові відбулось чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Попри обстріли та воєнний час, члени виконкому продовжують підтримувати комфортну життєдіяльність у мегаполісі. І одним із перших питань, яке було розглянуто, стосувалось безоплатного харчування для певних категорій населення.
Про організацію харчування у дві тисячі двадцять третьому році учнів закладів загальної середньої освіти, які навчаються е, за очною формою навчання е, та громадян, які перебувають під тимчасовим соціальним захистом. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую.
Розглядали і питання стосовно розміщення зовнішньої реклами у Харкові. Так ухвалено рішення про демонтаж ста п'ятнадцяти конструкцій, власники яких не дотримуються українського законодавства та правил благоустрою міста. Членами виконкому було підтримано і ряд рішень, що спрямовані на соціальний супровід дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Обговорили і питання підтримки малого та середнього бізнесу, що працюють у мегаполісі.
Про затвердження суми часткової компенсації з бюджету Харківської міської територіальної громади відсоткових ставок за кредитами, що надаються банківськими установами на реалізацію бізнес-проєктів суб'єктам малого та середнього підприємництва міста Харкова та погодження її здійснення за третій квартал дві тисячі двадцять третього року. Нема заперечень? Хто за? Дякую, це важливе рішення.
Розглядали і питання роботи проєкту «Картка харків'янина» в умовах воєнного часу. Так, власникам картки, як і раніше, надається багато знижок у супермаркетах, аптеках та інших закладах. Ухвалили також важливі рішення щодо розширення парку муніципального транспорту Харкова.
Про організацію заходів щодо співпраці з Варшавським метрополітеном. Це стосується того, що нам е, дарують два, два потяга метрополітена. Хто за, прошу голосувати. Дякую, одноголосно.
Обговорювали і питання відновлення Харкова та роботу профільних комунальних підприємств. Всі рішення, що були спрямовані на створення комфортних умов для жителів Харкова, членами виконкому були підтримані одноголосно. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харків. Новини.